La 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 la.
Ще один новий профіль – це однорядний карниз під швидкісні бігунки, бігунки на демпфері. Назва цього профілю Ultra. Він міцний, має таку ж саму камеру, як і на всіх інших профіль, профілях. Воно з'єднується ось такими штучками, тобто можна поєднати один профіль з другим, щоб воно по висоті мало однаковий. Тобто, і тут зверху, як завжди, ми накриваємо ось такими кутиками. Воно надійно з'єднує в одному рівні і дуже прикольно, ну, тобто не дає йому рухатися вверх-вниз. Також оці, е, оцей карниз, він оснащений такий, ось така є заглушечка. Білі заглушки, вони в білих пакетиках, чорні заглушки в чорних пакетах. І біла заглушка має ось таке чорне основання і біле оце внутрі. Щоб її встановити, ось такі пази, вони вставляються сюди, і треба вуха оці загнути ось таким чином. Ось отак от воно робиться. Загинаємо вуха і просто блохами прикручуємо ось цей в камеру. Тут не буде вилазити блоха, заважати там рухатись швидкісному бігунку. І ось отакий охайний вид ми маємо. Ось отак от. Тому е, ось таке рішення є. Дуже прикольно можна заглушки вставляти з однієї сторони, з другої, з другої сторони і просто встановлювати. Можна два рядом, один, два, ну, тобто без різниці. Тому ось отакий профіль. Профіль, назва цього профіля профіль Ultra, він є в білому кольорі і в чорному кольорі. Всі профіля мають два кольори. Тут Fixit чорний і білий, Т Т два нуль білий і чорний, флагман чорний і білий, Fixit, ага, це ми вже говорили, і кардон, він має чорний і білий колір. Тому ось така от лінієчка, замовляйте і будьте щасливі, легкого вам монтажу.